Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Вашій увазі сьогодні хочу показати ось такий бінокль. Ну, він доволі розповсюджений, БПЦ2 12х40. Був дуже сильно брудний, на одній призмі був скол. І я не знав, що робити, де знайти таку призму. Ну, може, колись ще знайду таку призму і поміняю, але на даний момент я вирішив хоч якось відновити його роботу. Тобто праву половинку я повністю перечистив. Бачите, вона вже чиста. Окуляр теж. Ось погляньте, я його повністю розібрав, зробив. А ліву половину я ще не робив, тому що на призмі був скол. Зараз вам покажу призму. Ось погляньте. Зараз він, ну, як на мене, ледь замітний. Тобто його видно, але вже не настільки. Скол був приблизно ось такий. І як бачите, тому я думаю, що різниця замітна. Зараз вам покажу, в попередніх роликах я вже показував, як я використовую епоксидну смолу і свічу на неї ультрафіолетом. Але в цьому відео я зараз зберу це все. І ви подивитеся, чи буде різниця в зображенні, чи не буде. Дивіться, ще хочу деякі такі маленькі питання, можливо, у вас виникнуть, що робити, коли є скол і у вас немає призми, якою можна замінити. Призму можна ставити лише такого ж самого розміру, як і рідна. Тобто, якщо ви знайдете якусь інакшу призму, у вас, швидше за все, ви не зможете навести фокус, або ліва і права частина будуть фокусуватися окуляри в різних положеннях. Тепер дивіться, оця призма зі сколом стояла зі сторони окулярів. Для того, щоб зменшити якби робочу поверхню призми, щоб на неї менше потрапляло променів, я зі сторони окулярів її вирішив переставити на іншу сторону, на сторону об'єктивів, так, щоб оця проблемна ділянка була в самому майже кінці. Тобто, коли ви її змонтуєте, то вона буде ось так дивитися на окуляр. І оця дефектна частина якомога менше буде, якби, ну, промені крізь неї будуть йти. Тому що спочатку йде широкий промінь через об'єктив, він заходить в цю призму, яка стоїть ближче до окулярів, відбивається, відбивається, потім летить на іншу призму, ну і далі вже в окуляри. Тому, якщо у вас призма є дещо надбита зі сторони окулярів, переставляйте її на сторону об'єктивів. Ну і додатково я ще використав епоксидну смолу. Зараз я вам покажу, як я цю епоксидну смолу наношу на призму. І, ну, я думаю, що, ну, результат, ну, плюси є в цьому. Звичайно, краще поставити повністю цілу призму. Ну, це буде на 100% буде краще. Але якщо у вас немає такої призми, тому можете застосувати смолу.
Ну що ж, починаємо. Зразу скажу, що я в описі до відео залишу посилання на відео, де вже я наносив епоксидну смолу. Можете також подивитися, щось може нового дізнаєтесь. Оцю поверхню, на яку ви будете наносити епоксидну смолу, потрібно дуже сильно прочистити, тому що після нанесення і застигання епоксидної смоли цю поверхню протирати вже не можна. Якщо ви почнете терти оце місце, де є смола, воно поцарапається і стане таким сірим, матовим. Ну, таке покриття буде як з царапинами. Тому нанесли смолу і більше вже нічого не робите. Так, ну що ж, дивіться. Так, все, я наніс. Її дещо забагато, тому тут в кутику можна її дещо забрати. Поки вона рідка, можна отакі речі робити. Вона потім розпливеться рівномірно. Дивимося, ну вам так, можливо, не видно, щоб не було ніякого горбика. Краще нанести дещо менше, ніж більше. Так, і тепер ставимо під ультрафіолет. Так, чи він у мене не працює? О, запрацював. Це проста лампа для манікюрів, використовують дівчата для нігтів. Епоксидна смола застигає під дією ультрафіолету. Якщо у вас немає такої лампи, ви можете поставити просто під відкритим небом ультрафіолет в світлу пору доби завжди є. Але цей процес у вас займе набагато довше. А так, ну, хвилин 10 посвітити і все, і можна призму забирати. 3, 2, 1. Чик. Так, відставляємо в сторону. Ось так получилося. Звичайно, що цю смолу видно. Але я думаю, це краще, ніж зі сколом.
Продовжуємо відео. Бачите, я дві призми змонтував, об'єктив. Ну, як це все робиться, як монтується, на інших роликах це все видно, тому мені просто немає часу це все знімати, показувати. Тим більше не завжди виходить на камеру отак прям дуже-дуже класно зразу все поставити. Тобто це багато часу займає. Ну все, це був такий відступ. В першу чергу в радянських біноклях я монтую призму, яка знаходиться найближче до об'єктива. Потім я закручую об'єктив. Я це роблю в такому порядку через те, що при закручуванні може сухий герметик дещо посипатися. І тому, щоб через у цієї призми ще немає, можна ще видути всякі пилинки. Потім я ставлю цю призму, яка найближче до об'єктива. Бачите, в залежності під яким кутом, або дуже видно, або не дуже видно, як світло попаде. Ну, подивимося, це такий експеримент. Мені самому дуже цікаво, наскільки буде відрізнятися зображення між лівою і правою частинами. Зараз я розберу окуляр і потім все зберу і буду вже знімати. Ще раз для тих, хто не бачив інші ролики і не бачив, як розбирається окуляр. Відкручуємо ось тут, потім відкручуємо контргайку, контргвинт точніше, і відкручуємо цей пластик. От, все. Обойма з лінзами витягнута. Підбираємо відповідну відстань, діаметр і провертаємо. Так. Тепер перевертаємо догори ногами і дістаємо. Для того, щоб потім не помилитися, що як ставити, я завжди роблю ось таким чином. Все. Розставили ось так лінзи, перечищаємо їх і складаємо в тому ж самому порядку. Я перші біноклі, які я ремонтував, я признаюсь вам чесно, я знімав на відео, коли я це все розбирав, щоб потім переглядати і не забутися, як в правильному положенні це все зібрати. Ще дещо важливе хочу вам сказати, коли ви вже оце все змонтовуєте і вам лишилось тільки окуляри поставити, тут є ущільнювальні кільця. Потрібно, отут є такі виступи на отих кільцях, потрібно, щоб ті кільця були не де попало, а ось так, щоб не дивилися в сторону центру бінокля. Тоді ваші окуляри не будуть перекошуватися, коли ви будете центральну фокусировку крутити, бо інакше вони можуть... Ну, одним словом, робіть так, як я вам раджу.
Ще хочу сказати, що під час монтування відео на відзнятому матеріалі ви можете побачити, що я ніби то забув поставити одну деталь. Під час того, як я розбирав, збирав бінокль, в мене якби на відео одна деталь лишня появилася. Насправді я її все-таки поставив після того, як я вже відзняв ролики. Тому якщо ви замітили, яку саме деталь я забув поставити, будь ласка, напишіть в коментарях і, якщо не важко, напишіть, для чого вона використовується в цих біноклях.
А тепер познімаємо через бінокль. Нагадую, ліва половинка дефектна, права нормальна. Так, до цієї дороги рівно 2 кілометри, там, де їздять машини. 12-кратне зближення, хто забув. А тепер попробуємо через ліву половинку, що вона нам покаже. Так. Ага, ось воно. Ну, як бачите, процентів 30 зображення є мутне. Ну, скол був доволі сильний. Тому я не надіявся, що буде щось дуже-дуже класне, але хоча б щось. Тому, що я хочу сказати? Такі великі сколи, краще з ними не бавитися, а зразу замінити призму. Ну, але ви побачили, робіть собі якісь висновки. Якби був скол хоча б в 2 рази менший, я думаю, що можна було би, ну, це замилення справа, було би набагато менше і було би все набагато краще. Всім дякую за увагу. Будь ласка, не забувайте, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, вподобайку. До побачення!